Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми з вами розглянемо тему ділення з остачею на попередніх, це поглиблене вивчення. На попередніх уроках ми з вами дивилися ділення націло і властивості ділення націло. Ну, ви з молодших класів знаєте, якщо у вас деяке число не ділиться націло на інше натуральне число, то його можна поділити з остачею. Ну, наприклад, там 36, да, ділимо на, ну, візьмемо на 5, наприклад. 36 треба поділити на 5. Що ми отримаємо? 36 поділити на 5 – це буде 7, і в остачі 1. Тобто, як ми записували? Ну, 36 поділити на 5 дорівнює 7, це буде 35. І в остачі 1, бо у вас було 36, остача 1. Тобто по 7 взяли, це буде 35, а у вас 36, і остача 1, це з молодших класів. Або записували таким чином, 36, як ми і зараз будемо записувати, да? 36 дорівнює, ви ділили на 5, значить пишете 5 помножити на 7, тобто взяли по 7 і залишилася одна лишня, тобто остача 1. Отак і записували. Ну, говорять, що 36 ділиться на 5 з остачею 1. Ну, тепер ми розглянемо для нашого уроку, ну, скажімо, теорему таку. Для будь-якого цілого числа А і натурального числа Б існує єдина пара цілих чисел Q і R, такі, що А, це теорема, да? А дорівнює Б помножити на Q плюс R, де у нас B – це те, на що ви ділите, тобто ви А ділите на B, А ділите на B, Q називається неповна частка, а R – остача. Яка може бути остача? Остача у нас R більше або дорівнює нулю, тобто дорівнює нулю, коли ділиться на ціло, тоді остача дорівнює нулю, але менше, ніж наш дільник. Тобто ми ділимо на b менше, ніж b. Так, ну, наприклад, ми вже з'ясували, що, от, наприклад, якщо 36 ділити на 5, то неповна частка це буде 7, а дільник у нас 5, неповна частка 7, а остача у нас 1. Ось вона остача. Тобто це у нас R, це у нас Q, це у нас А, а оце у нас B. Ну, якщо так переписати, да, під цю формулу, під цю теорему.
Так, ну давайте розглянемо інші трошки випадки, коли ми, наприклад, ну, 3 будемо ділити на 5. От, наприклад, 3 ділимо на 5, тобто А дорівнює 3, ділимо на 5, Б дорівнює 5. Нам треба знайти остачу від ділення числа 3 на 5. На що я звертаю вашу увагу? Що остача, оце головне, вона не може бути від'ємним числом. Тому ми повинні записати, що у нас 3 дорівнює 5 помножити на що? На 0 і плюс 3. Значить, неповна частка у нас 0, бо 3 поділити на 5 неможливо. Ми беремо по нулю і остача у нас 3. Тобто тут неповна частка 0, остача 3. Це у нас Q, це у нас R. Да? Остача 3. Ну, взагалі-то, якщо ми будь-яке число ділимо на 5, наприклад, то остачі у нас можуть бути 0, 1, 2, 3 і 4. Їх 5 штук, починаючи від 0 до 4. 5 остачі не може бути. Так, якщо у вас, наприклад, число ділиться на 2, на 2 ділимо, то у вас остача 0 або 1. І тоді взагалі-то числа можна записати так. Якщо остача у вас 0, то значить число націло ділиться на 2. Тобто це буде 2К. Якщо у вас остача 1, то можна записати 2К плюс 1. Все, інших записів числа, які діляться на 2, не існує. Ну, з остачею або без остачі, отак. Якщо на 3, наприклад, на 3 ділите, то у вас остача 0, 1, 2. 3 не може бути. І тоді ми можемо записати числа, які діляться на 3, записуються 3К, ну, кратні 3, якщо з остачею 0. Якщо з остачею 1, 3К плюс 1. Якщо з остачею 2, 3К плюс 2. Це ви повинні розуміти. Так, тепер далі приклади розглядаємо. Це був перший приклад, ми 3 ділили на 5. Що робити, коли нам треба, наприклад, мінус 3 поділити на 5? Ділимо на 5. Ділимо. Ой, не ділиться, ну просто ділимо на 5, да? Тобто я не буду писати значок на 5. Значить, що ми записуємо? Ми записуємо, що ми мінус 3 ділимо на 5. Остача не може бути від'ємною. Значить, отут плюс якесь число остача буде. А у вас мінус 3. Значить, ми повинні 5 помножити на мінус 1, це буде мінус 5, і додати 2, щоб було мінус 3. Так от, коли ви мінус 3 ділите на 5, то у вас остача 2.
Неповна частка мінус 1. Неповна частка. Ми ще на практиці потім подивимось. Так. Що нам ще тут треба знати? Так, ну, в принципі, нічого. Конгруентність у нас перейде на наступний урок. Оце таке, щоб ви розуміли. Так, хорошо, давайте розглянемо на прикладах. 9.3. 9.3. Ще раз, Мерзляк, поглиблене вивчення. Підручник. Так, до речі, не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку за відео, щоб поширювати наш український контент в Ютубі. Дякую, дякую всім, хто ставлять вподобаєчку, хто дивляться моє відео, і дякую моїм підписникам. Так, номер 9.3. Які остачі можна отримати при діленні цілого числа на... А, ні, 9, 9.1. Давайте 9.1, щось я пропустила його. 9.1. Так. Знайти неповну частку та остачу при діленні числа А на число Б. Якщо перше, А у нас дорівнює 2, 5, 253, Б дорівнює 19. Треба знайти неповну частку і остачу. Неповну частку і остачу. Так, і так ми записуємо. Ми 253 ділимо на 19. Значить, 253 дорівнює 19 помножити. Ми повинні з'ясувати неповну частку. Ну, 253 ділимо на 19, наприклад, в стовпчик. Беремо 25 на 19 по одному. Мінус 19, тут залишається 63. Ну, 63 по скільки візьмемо? По 4 багато, по 3. По 3. Так, це буде у нас 9 на 3 – 27, 7 пишемо, 2 запам'ятовуємо. І 10 на 3 – 30, і 57, коротше. 3 плюс 2 – 57. Віднімаємо. Значить, тут у нас залишок 6. От 6 – це остача, а 13 – це неповна частка. Значить, це 19 помножити на 13 плюс 6. 13 неповна частка, 6 <coughs> остача. Пробачте, будь ласочка, так.
Тепер нам треба А дорівнює 8, Б дорівнює 13. І так, 8 дорівнює. Ми повинні 13 на щось помножити, і плюс остача у нас повинна бути. Ну, 8 ділимо на 13. У нас жодного разу не вміщується 8 13. Значить, це 0, неповна частка. Це неповна частка. Плюс 8 – це остача. Неповна частка, а 8 – це 0 неповна частка, 8 – це остача. Третє. Третє. А дорівнює мінус 26, Б дорівнює 3. І так, мінус 26 дорівнює 3 помножити на щось і плюс остача повинна додатнє бути число. Бо у вас остача, якщо ви ділите на 3, може бути 0, 1 або 2. Так, ну тоді ви повинні вибрати, помножити 3 на таке число, щоб воно було більше по модулю, ніж 26. Тобто це на 9, на мінус 9, це буде мінус 27. Ну, 27 на 9, 27, воно більше, ніж 26. Значить, множимо на мінус 9, це буде мінус 27, але ж у вас повинно бути мінус 26, значить, додамо одиничку. Отже, неповна частка – це мінус 9, це неповна частка, а 1 – це остача. Так, третє, четверте. А дорівнює мінус 1, Б дорівнює 7. Отже, мінус 1 дорівнює 7 помножити на щось, плюс, а ви ділите на 7. У вас остача може бути тільки додатна на 0, 1 і так далі до 7. Ой, до 6 включно, 7 ні. Так, значить, на що ми повинні помножити 7? На 0 не можемо, бо тоді буде мінус 1, якби остача, да? А вона не може бути від'ємною, тому множимо на мінус 1. Це буде мінус 7. Що треба додати, щоб отримати мінус 1? Треба додати 6. Так от тут остача буде 6, це остача, а мінус 1 неповна частка. Ну, сподіваюся, що ви зрозуміли. Ну, якось більше не розуміють, коли від'ємні. От давайте ми ще зробимо отаке, я отут справа. А дорівнює мінус 31, Б дорівнює 10. Значить, мінус 31 дорівнює 10, на щось помножити, і плюс у нас остача повинна бути додатнє число. Ну, 31, на що я повинна помножити 10, щоб воно було більше, ніж 31? На 4, на мінус 4, на мінус 4 буде мінус 40.
І що треба додати, щоб отримати мінус 31? Додати 9, мінус 40 плюс 9 буде мінус 31. Отже, остача 9, неповна частка мінус 4. Ну і таке, А дорівнює мінус 6, Б дорівнює 11. І так, мінус 6 дорівнює 11 помножити на що? І плюс додатнє число повинно бути. Ну, так, щоб було 6, то 11 ми множимо на 1, тобто на мінус 1 від'ємне, щоб було, мінус 11. І що треба додати, щоб отримати мінус 6? 5. Так от 5 – це остача, а мінус 1 – неповна частка. Ну, таке. Так, номер 9.3. Сподіваюсь, що вам зрозуміло було. Які остачі можна отримати при діленні цілого числа на 7? На 7. Ну, остача при діленні на 7. Це 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Все. 7 не може бути. Так, номер 9.5. Номер 9.5. Дано множини написано А, Б і Х, які попарно не перетинаються. Тобто вони не перетинаються попарно. Причому А в об'єднанні з Б і в об'єднанні з Х це цілі числа Z дорівнює Z. Знайдіть множину Х, нам треба знайти множину Х. Якщо А у нас дорівнює отакій множині 3К, К Є Z, а Б у нас дорівнює отакій множині 3К плюс 2 К Є Z. Ну, що ми можемо сказати про числа множини А? 3К, значить, вони кратні 3, вони націло діляться на 3, тобто остача 0 при діленні на 3. Що ми можемо про ці сказати? Числа? Це числа, які діляться на 3 з остачею 2. Значить, у нас множина х, які ще числа діляться на 3, яка може бути остача? Крім нуля і двоєчки, одиничка. Значить, множину х ми можемо записати як 3к плюс 1, остача 1. К є Z. Ну, тобто таке 9,5. Так, номер 9,6. Яку остачу при діленні на 3 дає число виду 3к мінус 2? Так, у вас число 3к мінус 2. Ну, ДК є Z ми пишемо, да. Яку остачу? Остача при діленні на 3. Остача при діленні на 3.
Так, остача при діленні на 3 оцього числа. Тобто остача при діленні k на 3 це буде 0, а от нам треба поділити мінус 2 на 3. Мінус 2 ділимо на 3. Тобто записуємо, це 3 помножити на щось, плюс остача повинна бути додатнє число. Або 0, або 1, або 2. Значить, що виходить? От у нас двоєчка. На що нам треба помножити 3, щоб перевищити двоєчку? На 1, ну, тобто на мінус 1. Це буде мінус 3. Що треба додати до мінус 3, щоб отримати мінус 2? Одиничку. Тобто остача при діленні оцього числа на 3 буде 1. Остача 1. Так. 9.6, номер 9.8. Відомо, що при діленні числа m на 18 остача дорівнює 11. Так, ділимо m ділиться на 18, тире, остача 11 в умові написано. Знайдіть остачу при діленні числа m на 2. Перше. Ділимо на 2. Остача знак питання. Ділимо на 2, остача знак питання. Так, ну давайте. Число m ділиться на 18. Як ми можемо його записати? З остачею... Ой, а що я так багато там написала? З остачею 11. Так. Тобто ми можемо 18 помножити на що? На Q плюс остача, ну, неповна частка Q позначається, остача 11. Отак. А нам треба поділити на 2. Значить, нам треба 18Q плюс 11 поділити на 2. Ну, що ми можемо сказати? Ну, що 18 – це парне число, воно ділиться на 2 націло. Значить, нам треба 11 ділити на 2. Будемо ділити 11 на 2 і з'ясовувати остачу. Тобто 11 ділимо на 2, множимо на 5, це неповна частка, це буде 10, і плюс 1 остача. От остача дорівнює 1 при діленні на 2. Так, друге, при діленні на 3 остача. Знак питання. Так, ну знову ж ми пишемо 18q плюс 11 ми повинні поділити на 3. Ну, 18 на 3 ділиться, до цього тут нема претензій, тут остача 0. Тепер ділимо 11 на 3. Значить, ділимо на 3, це буде 3 помножити, по скільки беремо? По 3, це буде 9, а щоб було 11, треба додати 2, тобто остача 2. 3 неповна частка.
Третє. При діленні на 6. На 6. Так, знову ж таки, 18q плюс 11 ділимо на 6. 18 націло ділиться на 6, тому тут остача буде 0. Ми повинні знайти остачу при діленні 11 на 6. Значить, це 6 помножити на 1 неповна частка плюс 5. 5 – це остача. Остача при діленні на 6 дорівнює 5. Четверте. На 9, на 9. Ну, те саме. 18 ділиться на 9, значить, там буде остача 0. Нам треба 11 поділити на 9. Значить, ми повинні 9 помножити на 1, це буде 9, і додати 2, це буде остача. В результаті буде 11. Тобто, коли ми 11 ділимо на 9, остача 2. Так. Зробили це, яке ми зробили? Восьме. Ну, давайте 9, 10. Число m кратне 6. M кратне 6, значить, ми можемо записати, що m дорівнює 6k, ну, якщо кратне 6. Чому може дорівнювати остача при діленні числа m на 18? Значить, нам треба остача при діленні m на 18. Остачу треба знайти при діленні m на 18. Так, при діленні m на 18. Ну, дивіться, я би записала так. M ділиться націло на 6. Тобто це може бути числа, ну, візьму тільки додатні, да, щоб побачити якусь закономірність. Так, це буде 6, це буде 12, це буде 18, це буде 18 плюс 6 – 24, це буде плюс 6 – 30 і плюс 6 – 36. Ну і так далі. Да? Так, тепер дивимось. Ділимо на 18. Наприклад, 6 ділимо на 18. От 6 ділиться на 18. Ну, по скільки беремо? По нулю плюс остача 6. Тобто тут остача 6. Тепер 12 ділимо на 18. Знову беремо по нулю плюс 12. Тобто тут отримали остачу 12. 18 ділимо на 18, остача 0. 24. Давайте перевіримо. 24 ділимо на 18, тобто це 18 помножити на 1, це буде 18, і треба додати 6, 6 остача. Тобто тут остача 6. Що я бачу? Якщо ми 30 Поділимо на 18, це 18, знову ж таки, по одному, це 18, додати треба 12, остача 12. Ну і, звісно, 36 ділиться на 18 націло, остача 0. Яке у нас питання? Давайте ще раз. Чому може дорівнювати остача при діленні числа m на 18? Остача може дорівнювати 0, може дорівнювати 6 і може дорівнювати 12. Далі воно повторюється. От ви бачите, що воно чергується. Так, ну таке. Так, номер 9, 12, да? 12, 9, 12. Так, число А при діленні на 6 дає в остачі 3. А ділимо на 6, ну так напишу, да? Ділимо на 6, остача 3. Умову написала, да? Так, ділиться, при діленні на 6 дає остача, а при діленні на 4, А ділиться на 4, остача 1. Знайдіть остачу при діленні числа А на 12. А ділимо на 12, остача, знак питання. Треба знайти остачу. Так, ну як би я це зробила? Як попереднє тут складно буде, я б тут трошки іначе розглянула. Ми ж знаємо, коли ми число А ділимо на 12, у нас будуть остачі 0, 1, 2, 3, 4, ну і так далі до 11. Да? Тобто ми можемо число А записати у вигляді, ну ми ж ділимо на 12, тобто у вигляді 12К, тут 12К, якщо остача 0, тут 12К плюс 1, бо остача 1. Ми ж ділимо на 12, знову тут 12К плюс 2, тут 12К плюс 3, ну ви зрозуміли, і так далі, тут 4, і 12К плюс 11, так? Нам треба вибрати з цих чисел числа, які діляться на 6 і дають в остачі 3. Ну, що це будуть за числа? Ну, 12 повністю ділиться на 6, то тут остача буде 0. 12 повністю ділиться на 6, остача 1, тут остача 2. От у нас остача 3. Тобто, коли у нас 3. Тобто, коли ми ділимо на 6, Щоб остача була 3, це будуть числа 12к плюс 3. Наступне яке число? Ну, тут буде плюс 4, тут плюс 5 остача, плюс 6, плюс 7, плюс 8, плюс 9. Тобто тут остача буде 4, тут 5, тут 0, бо 6 ділиться на 6, 7 при діленні на 7 остача буде 1. Тобто при діленні 7 на 6 остача буде 1, 8 ділимо на 6, остача буде 2, а 9 ділимо на 6, це остача 3. Тобто це буде у нас число 12к плюс 9. Тобто тут 3, тут додали 6, буде 9, додамо 6, буде 15, але у нас останнє 11. Тут тільки два числа. При діленні на 4 в остачі повинно бути 1. Ну, це оце перше число, бо 12 повністю ділиться на 4, а остача 1. Тобто це 12к плюс 1. Ну, тут остача 2, тут остача 3, тут остача 0. І знову, коли 5, тобто ми 5 ділимо на 4, остача 1. Тобто наступне число це 12к плюс 5. Що ми бачимо? Ми тут додаємо 4. Да? Наступне число ми робимо висновок 12к плюс 9, бо 5 плюс 4 це буде 9. І наступне додаємо 4, це буде 13, але у нас останнє 11, ну 9 плюс 4 – 13, а у нас останнє 11. І тепер дивимося, а які числа у нас співпадають, щоб вони ж ділилися на 6 з остачею 3 і на 4 з остачею 1. Це 12к плюс 9. Що у нас? Яке питання? Прочитаємо ще раз. Знайдіть остачу при діленні цього числа А на 12. При діленні числа А на 12, отакого, з такими умовами, у нас остача буде 9. Остача 9. Так, ну сподіваюсь, ви зрозуміли номер 9.12. Так, а що тут? Ну, 9.14 воно аналогічне, а далі вже пішла конгруенція. Так, на цьому закінчую свій урок. На наступному уроці ми розглянемо конгруенцію. Ще раз нагадую поставити вподобаєчку, будь ласка. Дякую вам за увагу. Гарного всім дня. До побачення.